Ім'я Нечуй має цікаву історію, пов'язану з культурними та мовними коренями. За словами Яна Свободи, основа «чу» в імені може бути пов'язана з сербським прізвищем Чуїч, яке походить від дієслів «чути» і «чуяти». Це свідчить про те, що імена з таким корінням можуть бути новіші слов'янські двоосновні утворення. В Україні псевдонім Нечуй був популяризований письменником Іваном Нечуй-Левицьким, хоча він не був першим носієм цього імені. Ім'я Нечуй було відоме українцям вже в п'ятнадцятому столітті. Наприклад, у тисяча чотириста сорок другому році згадують Прокопіо аліас Нєцуя. Для формування таких імен, як Нечуй, український прикметник нечуйний, що означає нечулий, або той, що погано сприймає зовнішні фізичні подразнення, міг виступати як опора. В Польщі ім'я Нечуй засвідчується з чотирнадцятого століття. Зокрема, у тисяча триста дев'яносто першому році зафіксовано Йоханнес Нечуй, а в тисяча чотириста п'ятому році згадується Пауло Нєчуя. Ім'я Нечуя використовувалося впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття.